Так, ну що ж, я в АТБ хочу показати, які новинки з'явились, і ми продегустуємо ось цю сардіну, візьмемо, відкриємо. Так, Baltic Mark, 240 грам, 64,30. Візьмемо з вами ось цю новинку, паштет з печінки тріски з ікрою 120 грам. І спробуємо ось цього лосося в олії, також 120 грам, також ця ж фірма. Подивимося, що це таке.
А я вам хочу дуже подякувати за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу для вас. Пам'ятайте, що ви ставите вподобайки мені, а не консервам чи магазинам. І я вам за це дуже-дуже вдячний. Так, ну що ж, подивимось. Ще раз всім величезний привіт. Сардіна з добавленням олії. Це новинка в магазині АТБ. Що тут у нас за склад? Консерви рибні, стерилізовані, сардіна з додаванням олії. Продукт готовий до споживання. Вага 240 грам. Виробник, давайте подивимось. Адреса виробника Латвія. Ага, підприємство АТБ Маркет. Мабуть, теж для АТБ. Так, прибалтійський смак та якість. Добре, оцю ми сьогодні з вами відкриємо. Також відкриємо лосось атлантичний в олії. 120 грам, фірма Банга. Ну, будемо з вами відкривати і дивитися, да? Склад і так далі. Ось, тому хочу сказати, хто вже купував ось ці консерви, залишайте, будь ласка, свої коментарі, як вони вам за смаком, чи ви будете купувати, чи ні. Тут у нас паштет з печінки тріски з ікрою. Також вам буду дуже вдячний, хто мені напише, що з цим мені приготувати, як їх приготувати краще. Ну, не так з'їсти з консерви. Ось, із сардіною. Ну і з вами ж відкриємо оцю. Просто в мене вони давно вже стоять. Оцю скумбрію також подивимось. Це не новинка, це від своя лінія. Я приготую салат, скумбрію. Разом ще відкриємо ось цей сом. Також в АТБ від Боцмана. Я ще купував за 48 гривень. <laughs> Не знаю, скільки вона зараз коштує. Також я це все на блендері перемелю і зроблю, відварю яйця і заправлю. Зеленушки. Ось це салат зроблю. А з цим я не знаю, що робити. Паштет з печінкою. Мабуть, просто як канапочки, правда? І лосось. Все ж таки буду вам дуже вдячний за коментарі. Хочу все сказати, що це все куплено за мої гроші, це ніяка не реклама, не дезінформація, а це все є суто індивідуальний мікс, мій смак.
Ось. Так що давайте почнемо ось з цих консерв, сом, скумбрію і подивимось, будемо відкривати з вами далі. Скумбрія. Так, термін добрий, до 25-го року, виробник, адреса виробника Харків, для АТБ Маркет. 240 грам. І відкриваємо. Так, що я хочу сказати? Все, що можна і не можна. Поки я відкрив цю консерву, в мене було обтріскано. Не знаю, чому виробник не зробить ключ. Так, зараз я це викину. Але я хочу сказати, що з ключем консерву набагато зручніше відкривати. І кухня, і я весь обтрісканий. Добре, давайте розглянемо, що тут у нас. Ну, хочу зауважити, що своя лінія набагато краще, ніж розумний вибір. Це також власна марка АТБ. Ну, от все, що ми маємо. 2, 3, таких, можна сказати, два шматочки. Аромат не є такий, знаєте, аромат приємний, пахне рибою. Все так, як має бути. Ну, я думаю, що і на смак теж буде добре, тому що у нас з вами були інші дегустації цієї ж фірми. Ну, і також по коментарях, по відгуках непогано. Угу. А що мені гірчить трохи? Трошки гірчить. На початку такий гіркуватий смак. Взагалі тут, бачите, навіть не олія, а вода. Ну, в власному соку, так? Ні, з добавленням олії. Я би сказав, що це на власному соку, а олії тут якийсь відсоток. Добре, давайте далі. Дивно. Я не пам'ятаю, чи попередньо мені своя лінія гірчила, але гірчить. Консерви рибні стерилізовані, сом натуральний з добавленням олії. Хотів я вже давно його спробувати. Так, склад тут у нас іде сом, олія соняшникова рафінована, дезодорована, сіль, перець, лавровий лист. Так, виготовлено з цієї сторони, да? Так, екватор, місто Харків, Україна. Давайте відкриємо цього сома. Тут вже зручніше відкривати, тому що є ключ. Це набагато краще, ніж відкривати тою відкривачкою. Так.
І що ми маємо? Ізвиняюсь за громкий звук. І що ми маємо? Ось такий кусочок сома невеличкий і решта ось такі добавочки. Так, добре, що це все піде в салат, що я це не буду бачити. А сом набагато смачніший. Взагалі консерва не гірчить. Хіба що скумбрія була твердіша за консистенцією, а сом такий, знаєте, м'який. М'ягенька рибка. Ну і стільки, бачите, тут його є один невеличкий шматочок. Ну, все бачите на свої очі. Ходіть відкривати новинки. Так, ну тут же ми з вами читали, да, Латвія для АТБ. Новинка, спробуємо ось цю. А що я хочу сказати? Зауважте, що чомусь всі консерви з часом починають гірше ставати. Я пам'ятаю, не буду казати яка, а теж досить видатна, не менш видатна фірма рибна, яка була дуже-дуже хороша по якості, але я думаю, що мені, може, такі партії попадались. Але в коментарях також писали, що ця фірма зіпсувалась, дуже сильно зіпсувалась. Відкриваємо сардіну, це новинка, яка з'явилась у нас в АТБ на поличках. Не знаю, як у вас, може вона вже була. Ой, тут такі мацюпонькі шматочки, давайте подивимось, що тут є. Ось, мабуть, виробник хоче просто здешевіти товар, щоб був дешевше. І все. Що я хочу сказати? Бачите, кусочки такі невеличкі і вони не є розлізші. Тобто вони всі цілі, всі ціленькі. Аромат теж приємний, тому що буває на дегустації. Я відкриваю ту чи іншу консерву, ось, і там вже йде не аромат, а, вибачайте, чистий сморід. Деколи і таке буває. У смітник зразу. Що я хочу сказати по цій консерві? Мені подобається, що тут, мабуть, дійсно буде хороша рибка. Кусочки ціленькі, аромат приємний. Зараз спробую я, як на смак, чи рибка м'яка, чи рибка тверда. Невеличкий шматочок, ось цей буде доречно.
Дійсно хороша. Ну, 5 балів не можу поставити. Ще раз кажу, це особистий мій смак. Але на салат, я скажу, що на салат буде добре. Відварити яйце, да, додати зеленушки, як я кажу, буде дуже добре. Ось. Ну, що я скажу? Непогано. Непогано, непогано. Добре. Давайте відкриваємо далі. Також залишайте коментарі, хто купував ось цей лосось. Так, ось так виглядає упаковка. Термін придатності до 26.09. І давайте почитаємо, що тут за склад. Так, консерви рибні, склад шматочки лосося атлантичного 70%, вирощений в умовах аквакультури в Норвегії, Шотландії. Так, ріпакова олія 19%, сіль кухонна. Так, для АТБ бачу знову підприємство, яке приймає претензії. АТБ Маркет. А виготовлено у нас ця консерва виготовлена. Невже ж в цьому? Адреса потужностей. Латвія. Дивно. Вирощений в умовах аквакультури в Норвегії. А, це лосось, та, виготовлений. Потім його привезли в Латвію, зробили для АТБ і повезли в Україну. Мабуть, так. Ну добре, давайте спробуємо його. Дякую, хто робить, дякую виробникам, хто робить ось такі зручні упаковки. Це досить зручно, де не потрібно користуватися ключем. Так, виливаємо все сюди. Бачу навіть по кольору олія, дійсно хороша олія. Хоча колір, мабуть, не все розкаже. Так. Тут, бачите, є шкіра навіть. Ось така шкіра. Але, мабуть, вона їстівна, якщо її сюди поклали. Угу. М'ягенька. Ось що ми маємо за ці гроші. 120 грам. Ну, що я хочу сказати? Да, смачно. Мені сподобалось, дуже сподобалось.
Угу. Дуже смачний, ароматний. От дійсно відчувається, що якість дуже хороша. До речі, пишіть в коментарях, які ви салати з рибних консерв будете робити, ну не знаю, на свято чи так повсякденний. Може, у вас є якийсь улюблений салат з рибних консервів. Ось. Цей, скажу, дійсно хороший. Це мій особистий смак. І в нас лишився паштет. Паштет відкриваємо з вами. Так, термін придатності добрий. Читаємо склад. Та ж сама фірма. Так, мені трішки відсвічує. З ікрою. Паштет з печінки тріски з ікрою. Маса 120 грам. Склад ікра тріски 39%. Угу. Печінка тріски 26%. Вода питна, олія, ріпакова, паста томатна, сіль кухонна, цукор, соєвий білок, згущений камедь. Добре. Також виготовлено Латвія, адреса постачальника Латвія для АТБ Маркет. Країна походження сировини Норвегія. Будемо знати, що це. Банга — це Норвегія. Відкриваємо нашу банду. Ой, ну тут, бачите, що я можу сказати. Можу тільки спробувати. До речі, я для себе дуже недавно відкрив оці баночки з ікрою. Водний світ, да? Водний, що там ще йде, Веладіс. Ну і також свої лінії виготовляю, вони мені дуже подобаються, смакують. Давайте спробуємо цю. Від ціни не відрізняється сильно. А от за вагою відрізняється. Якщо ті йдуть по 160, то ця йде по 120 грам. І тут також в точку саму. Дуже смачно, дуже смачно. Ось так вам покажу. Хочу сказати, що на грінки, на смачні грінки або тостовий хліб буде дуже смачно. Угу. Ну, ви все бачили на свої власні очі. Дійсно, ця фірма Банга дуже смачна. Мені сподобався і лосось, мені сподобалася ця ікра. І ось ця новинка, яку ми з вами відкривали, сардіну, ось ця теж дуже смачна. Ну, а тут же Можна поспорити, поспілкуватись і так далі. Залишайте свої коментарі, буду вам дуже-дуже вдячний. Залишайте в коментарях, що би ви ще хотіли, щоб я продегустував. Звичайно, ми будемо з вами і далі дегустувати новинки із АТБ, тому що я бачу, збільшується асортимент в магазині АТБ. Всього вам самого найкращого, мирного дня, вечора та ночі, міцного здоров'я, саме головне не хворіти. І до зустрічі. Всім пока!